就这。
Marking contract.
Мартін контр.
Mark a drop point for your squad and hit the silk.
Ого.
Та який soldier incoming, ти що?
<laughs>
Gas is approaching your position.
Куди він incoming?
Move to the safe zone. Enemy dropping into the A O.
Це ти в маркет впав?
Ні, ні, це тип наш. Але стиль мій.
Чуки.
Hostile shooter. Setting way. Eyes on enemy.
Над вами летить поки що на той самий контракт летить.
Waypoint marked. Move.
Треба з- відразу за ним давай арчери гасить його.
Угу. Угу.
Пістолетиків.
Ну, бачу, порушив.
Bounty targets marked.
М,
Це ти біля мене, да?
Kill them all.
Да.
Десь тут він лазить.
Supply box U A V heading your way.
Ну, і все.
Tagging field upgrade.
Що у нас? Ага, на тих двох у нас.
Precision airstrike ready for tasking. Enemy SAM turret active.
Assault pack sighted.
Що, я кажу, що нам треба йти на них. Ближче наші.
Head to the safe zone. Gas is inbound.
Ага, п'ять на общажку.
А що ти кажеш на, на тих двох? Звідки ти знаєш, що їх двоє?
Та щось я бачив, що вони двоє сюди і цей один туди, то я думаю, тільки така. Там є, я не знаю. Я коли летів, рахував спід.
Зараз мене десь і зніме. У мене є авіаудар. Якщо нокнеш, зразу даєш точку, я даю туди авіа. Вони нам назустріч прямо йдуть. І все.
Eyes on enemy.
Угу, бачу. Давай туди
М, Треба сюди
Head for indicated location.
перелетимо на ту.
Драбина.
Чи став? А, так диви, вони вже правіше десь.
Угу.
Waypoint marked. Move.
Не на зіпці поїхав. Є. Так.
Хто звідки?
The bounty target's gone dark. We lost the contract.
Ось он.
Hostile shooter. Disregard. Head for indicated location.
Добре. Я сказав, що треба до зіпки рухати і зіпки летіть. Чувак не з нами, да?
Setting waypoint. Disregard.
Там зараз. Блядь,
Так страшно на ці зіпки їхати, чувак, це просто. А, це ти з нами. Ти.
Be advised, an enemy squad is tracking your location.
бігають.
Head for indicated
Угу.
Friendly loadout drops on the way.
location.
Бачу, бачу, бачу. Зараз вибігати будуть. Ну, тут будуть. Моя, мої. Вони моя.
Gas is moving in. New safe zone located.
Нокнув. Забрав.
Target marked. Send it.
Бля, ну нічого.
Так він всередині все одно був, що ти, блядь. Ой, мене ззаді дають запчах, там де не було.
А, вони тут уже.
That was close.
Приїхали.
По нам антибункер дали.
Under fire.
Move to the safe zone. Gas is closing in.
Я хочу його пушануть.
Ну, один отут в тебе має бути, якщо він не втік.
А де він тикнити, ну, баран?
Ну, там, де ти був, уже, мабуть, нема. Бо ми тут одного забрали,
Десь, десь бігає.
і один ще сюди приїхав. Внизу.
Да.
Tagging field upgrade.
Є двоє.
Бігають, бігають.
М. Я запригну.
Аж кругом. Бля, газ іде, йопта.
Я до нашого чувака.
Блін, на позиції міг приїхати, як мене. О, комплектик є, але ми не встигнемо. Він зверху, блядь.
Вони встигнуть, вони усі ззаді нас біжать.
Треба їх прийняти. Розбив одного.
Не спішити. Під містом, так?
Угу.
The enemy is no longer tracking you. You lost them.
Ще один, ще один Артур, тебе допнув. Ще один є.
Там ще один у них, лівіше ще один був.
Добре, добре, добре. Це друга тіма.
Прям тут.
Йдемо, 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 йдемо.
Да, тікаємо, тікаємо. Лівіше бери, бери лівіше. До нас бери. Там коло близько і склад.
В принципі, в такому стилі я би і грав, типу, отак от по зоні шуршав би, шуршав би і будь як буде, типу.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
Йопта.
Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
Ну, по ідеї, ззаді в нас не мають бути, якщо тільки ліворуч, зліворуч десь не прийдуть.
Ну, це такі, як і ми, будуть бігти. Нам треба просто правильно вибрати зону, де ми біжимо, знаєш, і де ми будемо. Я думаю, що нам треба перепливати і бігти з того вже там, по будинку.
Ну да. Ну да, там будівлі є, сховатися можна.
Тут по голому бігти, щас нас.
О, постріляю по комусь.
Угу, когось був. У нас тип. А, ззаду. Угу.
Де?
Ні-ні, ззаду, ззаду на бабки там. Біля магазу тут. Забий, він далеко.
Setting waypoint.
Так, тепер. Вау!
Get to the safe zone.
Це я в голову попав, на той берег.
You're losing
Ваншот,
На жовту.
ground. Move it.
да, да, да. Це мені не подобається, якщо чесно.
А я навпаки кайфую, що хоч, хоч щось ваншотне є, бляха.
Hostile U A V in the area.
Просто тобі ще не просто, знаєш, так, ну, ще в голову піди попади, бляха.
Ну, та, тут важко попасти в голову. Але якщо в тебе.
Це він просто стояв, втикав, того я в нього попав.
Да. Десь тип.
Да, люди, люди прямо.
Enemy U A V is online.
Ну, сука.
U A V overhead.
Да.
Ну, я не знаю, тебе спасти, але його забрав.
М.
Кракен був. А що ти його не бачив, що ти мимо
Fire
Ні, ні, я
побіг?
sale's over.
біг, він у мене вже в спині був.
Adjusting prices.
Тебе гулаг, да? Блядь, там тройка спереду, пиздец.
Under fire.
Я праворуч кудись тоді брав в такому разі.
Я вижив.
Давай в мою сторону, бо наш чувак, блядь, іде на тройку зразу. А, ти вже туди пішов, чи ні? Зараз он ящик залутай, може щось нормально буде.
L D B R awaiting targeting data.
М, О, магаз, магаз, магаз. Взяв, все. У мене магаз. Добре.
Ну, у нас є на комплект, якщо що.
Тихо, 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 тихо.
Давайте от на пожарку за мною.
Відкривані двері.
Кулеметом?
Я?
Угу.
Ні, ця ота ж штурмовка, що ти докачував. G P R дев'яносто один.
Угу. А вона зблизька класно бриє, якщо чесно, вона мені цим подобається.
Ну, типа забрав. Та вона вообще класно, да.
Hostiles have established a SAM turret.
Виходить оце сюди чи ні?
Eyes on enemy.
Так, куди нас далі по- по- пожене.
Hostile U A V in the area.
Блять.
Gas is inbound, marking new safe zone.
Ну тут треба йому було стріляти, блять. Короче, на типів біжимо, да, я так поняв.
Ні, ні, я думаю, що ні. Я думаю, це він просто зайшов. Так. Ми правіше треба брати. Все, петляємо, часу нема.
Ну ти тикай йому, щоб ми разом бігали.
Waypoint marked. Move.
Я бачу, він так наче за нами бігає, якщо що.
Бляха!
Двері повідкривані.
Йдемо, йдемо під будівлями, по будівлям. Якось хтось летить. Хтось впав.
Це ви парашут тільки що? Е, От тут бачив типа тільки що.
Waypoint marked. Move.
Напевно, десь тут буде.
Ну, треба забирати.
Indicated location.
Head to the safe zone.
Все, да?
Gas is inbound.
Ще один у мене. Треба забирати.
Not so fast. They're with me.
Добре, добре, добре. Йдемо на зону.
Ну, газ вже йде. Треба бігти. Вау, камуфляж свирепость відкрив.
Setting waypoint.
Когось бачив чи просто?
Ні, я просто тупив, куди бігти. Але сто відсотків біля нас уже є всі. Всі близько. Я... Йдемо, оглядуємося. Бля, на що він таким лохом б'є? В середину заходимо. В принципі, в принципі, тут
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Дропнувся хтось.
можна тусить, у нас тип. Тихо, тихо, не топай, не топай. Він зараз забіжить.
Deploying mine.
На контракті двойка.
М, біля нас двойка, <laughs> да. Зверху сидять, чекають. А і ми можемо вперед пройти? О. Тихо. Супер.
Hostile waypoint marked.
І?
Ай, тихесенько.
От, бля, тут зверху, сука.
Bloody hell, check that aim, shite for brains!
Ти.
Нокнув, отут, нок, тут нокнув.
Waypoint marked. Move.
Добре, то я даю по ним. Поки що можна змінювати місце наше. Нам дається. Тільки пройти.
Може перші п'ять?
А, ми вперше, я вбив когось.
О, добив його.
Gas is closing in. Get to the new safe zone. No more fighting in the gulag.
Почекай, снайпер. А, перезарядив вже.
Треба бігти.
Ну, цей там театр цей треба.
Enemy dropping into the A O.
Хуй він там сидить ще.
You've got a loadout drop inbound.
Не забігай, поки що чекай зеленого.
Hostile shooter! Cancel that.
Там є, да, тут є, кажу.
Disregard.
Давай, давай, мен, давай.
I'm under fire!
Да, праворуч він там тип. Нам треба праворуч іти, там будівля, а зараз тут вийдемо в чисте поле. Треба петлять от сюди аж.
Move to the safe zone. Gas is moving.
Стріляється тут багато людей.
Чи сорок людей, дуже багато.
Отут вбили тільки що.
Дуже.
Там он справа багато типів, якщо що.
Як вони?
На, на зіпці. Десь бігають у нас, чи що?
Да, да.
Enemy U A V overhead.
Бля, нахіра він стріляє, ну йопта.
Не знаю, не знаю, тут нельзя палитися. Десь хтось бігає. А як ми можемо? Ми можемо? Це знизу виходить, так?
Виходить знизу, але ти вийдеш в чисте поле, там тільки ці бровки будуть.
Ну, якщо ми лівіше закрутимо, он будівля є.
Ну, лівіше і правіше типи. Усюди типи вже.
Ну, та ясно, ну все одно треба буде.
Надо було.
Треба буде тут.
Ну, я б такий, що вправо йшов, так, ну, по центру бігти. Вони зараз підсуетяться.
То так і зробимо.
Ну, вже треба йти.
Так і зробимо. Так і зробимо.
Вже по газу треба. Тут
Знизу, знизу,
Hostile U A V in
бігають, бігають.
знизу давай тут.
the area.
О, зверху бі пригають між цими, поняв?
Так.
О, дропається кудись.
Тихо, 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 тихо.
Забрав одного, забрав. Нашого піднять треба. Скоріше, скоріше, піднімай. Все, біжимо. От сюди, от сюди біжимо. О, спереді, блядь, забіг туди, тип.
Добре.
There are twenty-four enemies active. Kill them all. Gas is moving in.
Розмотав його, розмотав.
Всіх забрав.
New safe zone located.
Розмотав, треба йти далі. Воно ж тіп робило, да, от бере? Ні, то дуже.
Ти хочеш, Арчі?
Loadout? Ні, мені не.
Що треба? Я теж з золотими, я не хочу. У мене снайперка навіть є. Йдемо, йдемо, йдемо. Йдемо.
Get to the safe zone.
Треба повний залутати.
You've got gas moving in.
Всі на зіпку тут дропаються.
Игра в кальмара, другий сезон є.
Отут на зіпці типи.
Так, тише у нас у нас.
Йдемо спокійненько собі під газик, та й все. Вони там валяться собі.
Да, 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 да. Тут уже під газ треба йти.
Будемо в цю будівлю на перший поверх забігати. Там на криші типи є.
Угу, угу, угу.
Давай, вони стріляють на ту сторону, треба бігти.
Ну, пішли.
Бля, авік! Скоріше вікно.
Та бляха!
Мінуйтеся, що маєте, і треба разом триматися.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Нормально, нормально. Головне не виходити, щоб цей зелений не тупанув.
Так, я в цій комнаті буду стояти.
Бля, що він там, сука? Бля, він вже стригерив зверху типів.
Угу.
Хто закинув?
Не знаю, я тут вікно буду тримати. Там кидають.
Head to the safe zone. Gas is moving.
Ну, дай Боже нам сили, будемо рухатися з зони.
Incoming L D B R.
Добре, що це сюди не цю, не бункерку дали.
Не бункер.
Вайс!
Блять. Нас. Не, нормально. Ми в правильній стороні.
Дивись, вони можуть забігати до нас буде після бункера.
Да-да. Бігають, бігають. Будемо через твоє вікно виходити, я думаю.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Над нами тип стоїть.
Та отож. Ну дивись, нам зараз назад треба буде йти. Глянь на цей.
Move to the safe zone.
Так, так.
Я б вже йшов.
You've got gas moving in.
Хм.
Ой, мінами диви хтось.
Над нами ще двоє є.
Блін, зараз може нас, нас вийти їх розвалить в спину, вони для сюди дивляться. Топ три, шість гравців, чуваки. Це двойка і один залишився.
Only four left.
Все, їх двоє настроє.
Десь щось прийшло.
Пригаю.
Отут один залишився.
Угу.
При...
Head to the safe zone.
Сюда, сучка.
Є!
Good work. That's how it's done.
Є! Лежати. Путь видимо.
<laughs> Єбать, як його другий тип спригнув вам за спини, і я з угла виходжу, я охуїв, блядь.
Та то... То було жесть.
Нормально, з рандомчиком на спокійненьке.
Да, да, да.